У Сумах дві політичні партії «Батьківщина» та «Свобода» влаштували мітинг під стінами будинку рад. Влада підігрує екс-регіоналам, заявив свободівець Ігор Мірошниченко.
Сфальшувати у глобальних масштабах влада не вміє і не може, бо український народ їй не дає. Але по дрібницях, забираючи голоси, вона таким чином краде мандати у націоналістів.
Невдоволення результатами виборів виказав і представник «Батьківщини».
Зараз в адміністративному суді «Батьківщина» намагається скасувати протокол і постанову територіальної виборчої комісії Охтирської районної щодо встановлення результатів попередніх, і які стосуються виборів в Охтирську районну раду. Там якимось чином, по нашій інформації, п'ятдесят один, більше п'ятдесяти одного відсотку набирає «Воля народу».
Після виступів мітингувальники пішли до виборчої комісії.
Яким чином ви самі його зриваєте?
Хотіли поспілкуватися, власне, з членами комісії, чому так довго затягуються результати виборів.
Я сьогодні зранку з Ц В К розмовляла. У нас є час до четвертого числа по закону. Раз. По-друге, у нас на міській комісії підраховано вже все. Нам просто не дають здати його. Ну, ви ж бачите, ми прийшли здавати, а тут крик, і хіба ж можна в такій обстановці? Дуже, якщо хтось не розуміє, що крім підрахунку по протоколах Д В К, свій протокол здати, крім цього, це не так складно. Але потім перевірити це все, напечатати кількість протоколів, це тисяча вісімсот листків, грубо говоря.
Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.